Добрий день. Ну, уроки О Т у нас закінчились вже давним-давно, і ми всі дуже сумуємо за цими уроками. Тому ось наприкінці одинадцятого класу ми хочемо, щоб ви згадали, як проводились уроки в цьому кабінеті. Тому ми пропонуємо вам зробити ро- е, спільну роботу, яку ми, е, ну, якою ми залишимо пам'ять нашій школі, ну і один одному.
Оскільки е, наші уроки закінчилися, можна сказати, в маленькому дитинстві, то ми, в принципі, хочемо запропонувати вам якраз і дитячу роботу. Е, зараз ми будемо вирізати квіточки. Хай би як банально це не звучало. Е, далі нам допоможете, допоможуть деякі учні, і ми складемо слово «мир» на жовтому полотні.
А, так, ми на жовтому тлі будемо викладати а, блакитні а, квіточки, що є дуже символічними для
Для початку обрізаємо подушки.
Выглянуло солнышко из-за серых туч, золотистым зернышком прыгнул первый луч. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. И от этой песенки тает тишина, и с ручьями весело прыгает весна. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Разбудили песенку теплые лучи, и на ветках весело прыгают грачи. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам. Песенку задорную просто влюблена, прыгает огромная детская страна. Скачет по полям, с небом пополам, песенку веселую напевает нам.